Місцева жителька Анна розповідає, частіше пересувається містом на тролейбусі та вважає ідею зробити безплатний проїзд у комунальному транспорті актуальною.
Тому що в нас різне населення, не у всіх є фінансові змоги, так? А навіть ті ж самі, да, В П О, а, люди похилого віку. Да? Мені, мені здається, що це буде корисно, це буде затребувано. У людей буде більше змоги пересуватися. Так, ходити пішки дуже корисно для здоров'я, але в ціл-, в цілому це буде така як приємний бонус.
Перш ніж запроваджувати безоплатний проїзд у міському бюджеті мають передбачити компенсацію комунальним підприємствам за надані послуги, говорить директор комунального підприємства «Миколаївпастранс» Дмитро Тесленко.
Тому на сьогоднішній день е, спеціалісти К П «Миколаївпастранс» прораховують е, суму грошових коштів з бюджету, яку необхідно буде передбачити у разі прийняття такого рішення. Ми надамо м, всю інформацію до органів міської влади, е, та надалі вже міський голова разом з депу- з депутатами буде приймати рішення на відповідних там комісіях, сесіях та таке інше.
За підрахунками комунального підприємства «Миколаївпастранс», на рік сума такої компенсації може перевищувати двісті мільйонів гривень, каже Тесленко. Кореспонденти Суспільного надіслали інформаційний запит до виконавчого комітету, щоб дізнатися, чи можливий безоплатний проїзд у комунальному транспорті для миколаївців. Втім, вже під час сесії Миколаївської міської ради тридцятого жовтня міський голова пояснив, що потрібно, щоб затвердити таке рішення.
Ну, варто сказати, зазначити, що обидва підприємства, вони і так є дотаційними, бо реальна вартість проїзду не відповідає е, тим цінам на проїзд, які є в місті Миколаєві. Але додаткове навантаження – це все ж таки навантаження на бюджет. І приймати рішення депутатам стосовно, куди направляти ці гроші, на створення тих самих бомбосховищ, там, укладання там, якихось встановлення доріг чи чогось іншого, чи на компенсацію проїзду.
Пропозицію ще розглядатимуть на засіданнях профільних комісій та сесіях міської ради перед ухваленням остаточного рішення. Богдана Будулуца, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.